Я Осіпова Олеся, учениця 8 класу політехнічного ліцею КПІ міста Києва. Тема моєї роботи – мобільний додаток для дітей «Алфавітка». На сьогоднішній день більшість дітей, яким уже є 3 роки, чудово вміють користуватися гаджетами. Проте вони не знають, як використовувати їх із користю для себе. Вони дивляться відео та грають в ігри. А багатьом батькам зазвичай не вистачає часу на те, щоб навчати дітей читати. Ці дві проблеми спонукали мене розробити такий додаток, за допомогою якого діти самі зможуть навчитися читати. Для розробки мого додатка я використала такі програми: GIMP та Inkscape для створення зображень, Figma для створення макета, Voice Recorder для запису звуку, а аудіоконвертер онлайн MP3 Loader для редагування звуку. Для написання коду я використала Android Studio. Графічне оформлення у моїй роботі було надзвичайно важливою частиною. Всі задні фони застосунка були розроблені спеціально для дитячого сприйняття. Вони виконані у абстрактній формі та не занадто яскравих кольорах. Інтерфейс простий та зрозумілий, а картинки великі та привабливі. Всі 33 картинки намалювала я на комп'ютері. Макет був розроблений у онлайн-сервісі Figma. Він був розроблений для того, щоб було зручніше створювати додаток. А саме це орієнтуватися при написанні коду та краще орієнтуватися при розміщенні елементів. У моєму мобільному додатку є два розділи – букви та слова. У розділі «Букви» дитина навчатиметься розрізняти букви, саме вивчить їх, та навчиться читати по складах. А у розділі «Слова» дитина вже буде удосконалювати свої навички та повноцінно навчиться читати слова. У цьому розділі є три підрозділи – односкладові, двоскладові та трискладові. На даному зображенні можна побачити вигляд однієї зі сторінок розділу букви. Тут є велика та маленька буква, слово на цю букву, це саме слово поділене на склади. Натискаючи на них, ми чуємо звучання, яке було записане мною. Також тут є картинка, яка ілюструє дане слово. На даному зображенні ми можемо побачити одну зі сторінок розділу «Слова». Тут є відповідні слова до даного підрозділу. На даному зображенні це підрозділ двоскладові. І до цих слів є відповідно ці самі слова по складах. Натискаючи на них, ми чуємо звучання, яке також записане мною. Також тут є стрілки для переходу на минулу та наступну сторінки. У майбутньому планується удосконалювати даний додаток, а саме додати більше розділів. Це речення, тексти та декілька анімацій, які можуть проілюструвати певні слова чи вислови. Також планується додати більше слів в уже існуючі розділи. Отже, розроблений додаток «Алфавітка» містить усі необхідні функції для навчання дітей читання. Також у ньому наявні привабливий зовнішній вигляд та картинки, які сподобаються малечі. Усі ці аспекти забезпечать цікаве користування додатком та бажання дітей навчатися.
На створення даного додатка пішло десь приблизно 4,5 місяці. Із кінця липня, де я збирала інформацію та аналізувала існуючі додатки, до початку грудня, коли я вже тестувала даний додаток. На даних зображеннях ми можемо побачити скріншоти із Android Studio, де я писала сам код. На зображенні номер 1 ми можемо побачити код до однієї зі сторінок розділу «Букви», а на скріншоті номер 2 ми можемо побачити код для однієї зі сторінок, щоб зв'язати сторінки. На скріншоті номер 3 ми можемо побачити код для однієї зі сторінок, щоб додати звук. А на скріншотах під номером 4 ми можемо побачити уже фінальне тестування додатка у візуалізації, яка присутня в Android Studio.
А зараз я покажу, як функціонує даний додаток. Зараз ми можемо побачити два розділи – букви та слова. Заходимо в розділ «Букви». Буква Г.
Г. Гриб. Гриб.
Буква П.
П. Па. Пу. Га. Папуга.
Коли ми дійдемо до кінця, ми можемо побачити кнопку «Повернутися зразу додому». Потім можемо перейти до розділу «Слова». Як ми можемо побачити, тут є три підрозділи – односкладові, двоскладові та трискладові. Наприклад, заходимо в односкладові.
Кит. Лід.
Двоскладові.
Море. Море. Дірка.
Також ми можемо повернутися зразу на головну сторінку цього розділу і перейти до трискладових.
Мо. Ло. Ко. Береза. Горобець.
І тут ми можемо знову повернутися на головну сторінку даного розділу. І тепер можемо вернутися на головну сторінку даного додатка.
На цьому все. І я дякую за увагу.